31 травня завершився перший етап прийому документів, заявок, не документів, заявок на перший клас. Планова мережа затверджувалася в лютому, і директори наших закладів очікували набагато більшу кількість дітей, ніж фактично зареєструвалося. Тобто ми плануємо, що ми мали мати, і в лютому місяці ми планували 3542 дитини охопити навчанням в перших класах. Станом на 31 травня у нас було подано заявок 2457. Тобто кількість діток менша, ніж ми очікували. Так, ми зараз розуміємо, що зараз почався добір, друга хвиля. Це добір на вільні місця. І практично в усіх закладах міста є вільні місця і можна сміливо подавати заявку. Декілька закладів буквально, які вже завершили набір, у них вони повністю виконали свої плани, і до них звернулася достатня кількість першачків. А так, то майже всюди є вільні місця. Виїхало дуже багато дітей. Вони перебувають на сімейній формі здобуття освіти або дистанційній і в старших ланках. Другий момент – знизилась дуже сильно народжуваність, і ми це відчули вже й по закладах дошкільної освіти. В нас буквально декілька мікрорайонів, які повністю набрали діток, а так у нас і в садочках є вже вільні місця. Тому, тобто, ми це бачимо. Так, внутрішньо переміщені особи, які прибули до нас, частково перекрили тих, хто виїхав за кордон. Але це не так масово, як би ми могли очікувати. Можливо, ще впродовж літа дойдуть, можливо, хтось ще не визначився з закладом. Ми теж на це сподіваємося, але просто наразі ми маємо цю цифру.